Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас відео розпаковка товарів із AliExpress. Давайте подивимося, що я придбав цього разу. Розпочнемо із такого великого пакунку. Давно не було відео цієї категорії, тому для когось нагадаю, а тим, хто вперше на каналі, поясню, що в основному тут будуть товари, призначені для консолей, але можуть траплятися і на якусь іншу тематику. Тут об'єднана посилка, і поки воно все прибуває, частенько забуваю, що там взагалі замовляв. Тому це завжди цікаво, що саме знаходиться всередині. Приберу все із кадру та буду відкривати по черзі. Першим під руку потрапляє маленький пакетик, їх завжди боязно розрізати, через те, що інколи неможливо намацати, де саме там товар, і часто складається таке враження, що він пустий. А це у нас мембрани кнопок для 3ds xl. Зроблю невелику вставку зі свого телеграм-каналу. І в чому була суть? Суть була ось в цій деталі, тобто в цій мембрані. Мембрана ось так виглядає, з іншої сторони ось так. Проста теж заміна, буквально з Аліка куплено. До речі, заходьте, підписуйтесь, там я трішки ділюся контентом без монтажу, своїми думками та персональними промокодами, що допомагають заощаджувати при закупах на Аліку. І ще один маленький пакунок. І цього разу це накладка на аналог для Nintendo 3ds. Наступний пакет. Перехідник із type c на magsafe три. Type-C кабель у мене є в достатній кількості. І щоб не купувати і не носити із собою різні зарядки, беру одну із перехідником. Таким набором я покриваю зарядку всіх своїх гаджетів. Рухаємося далі. А це вже у нас чохол для телефону moto g вісімдесят п'ять. Відносно тонкий. Придбаний на заміну ось такого оригінального. Стоковий не дуже мені заходить із декількох причин. Через те, що він доволі слизький, збирає відбитки, і якщо під нього потрапляє якийсь пил, то він відразу дуже помітний. Даний же чохол всі ці недоліки усуває, так як злегка матовий. Наступний пакунок, і це дисплей для Game Boy Advance sp та набір викруток для розбору консолі. В комплекті маємо плату, провід, сам дисплей і все необхідне для його встановлення. Виробником є HiSpeedido. На стікері присутній перелік їх найпопулярніших товарів. Але, чесно кажучи, конкретно цей дисплей мені не дуже зайшов. Раджу краще звернути увагу на дисплей із цього ролика. Далі пакунок побільше, хоча легкий.
Присутній пінопласт. Скло на все той же Moto G вісімдесят п'ять, що я демонстрував раніше. І невеличке включення із майбутнього, краще саме таке не брати. Клей тут тільки по периметру, тому відвалилося воно вже на наступний день після встановлення. Ще більшого розміру посилка, і ця вже має якусь вагу. А всередині дисплей для синьої три ді ес. І ось хороша демонстрація того, про що говорив на початку ролика. Інколи доволі страшно відкривати пакунки.
Страшно, очень страшно.
Сподіваюся, що сам шлейф дисплею не пошкодився. В іншому ж все запаковано доволі добре. Наступний пакунок відкрив відразу, так як вміст був підписаний, і знаходилося там п'ять розумних розеток tuya, одну з яких відразу встановив. Всі вони абсолютно однакові, працюють із Алексою та Google Асистентом. двадцятиамперна модель. Смарт-розетки ніколи зайвими не бувають, та і ще з відстеженням споживання. В комплекті присутня невелика інструкція по підключенню, картинках і кю ар-кодами для завантаження додатку, щоб керувати всім цим добром віддалено. Далі знову пакет із декількома замовленнями. Першому накладка на аналог psp тисячної серії. Посилання на всі товари буде в описі під відео. Наступний. А це в нас набір тиристорів. Доволі специфічна штука, замовляв для заміни пробитого в кавоварці із запасом. Черговий пакет. Всередині антистатик. А там знаходяться, не знаю, як їх навіть вірно назвати, мабуть, що плати, які в теорії мають допомогти усунути дрифт аналогових стіків на геймпадах, як PlayStation, так і Xbox. Має два потенціометри, покрутивши які можна прибрати дрифт. В роботі ще не перевіряв, тому за працездатність нічого сказати. Встановлення має бути простіше, ніж повна заміна три ді аналогів. Якщо ви вже такими користувалися, напишіть в коментарях, як воно. І найбільше за сьогодні посилка.
Багато пінопласту, а під ним набір стікерів для Air на M два. Стилізовано під знамениту гравюру «Велика хвиля в Канагаві». Є наклейка на верхню кришку, нижню та на клавіатуру, але тільки із англійськими літерами. Враховуйте це при замовленні, якщо, звісно, будете їх використовувати. І звертайте увагу на форму клавіші Enter. Підписуйтеся на канал, якщо тут вперше, ставте вподобайку даному ролику і побачимося в наступному.